КВС Інтелегенс з ФАО 380 – це перлина в нашому портфоліо гібридів кукурудзи селекції КВС. Його цінність неможливо передати словами. Це потрібно відчути на власному досвіді. КВС Інтелегенс – високоремонтантний пластичний гібрид подвійного призначення, силос, зерно, що має швидкий стартовий ріст, відмінну стійкість до посухи та високу масу тисячі зерен. Потенціал врожайності зерна 18 тонн з гектара, тоді як силосу 80-85 тонн з гектара, придатний до вирощування в монокультурі. Гібрид формує рослини висотою 280-310 см та еректоїдним габітусом. Качани виповнені із зубовим типом зерна, мають по 14-16 рядів зерен і по 35-37 зерен у кожному ряду. Висота кріплення качанів 100-110 см. Маса тисячі 350-360 грам. Потужна листостеблова маса, ремонтантність, відмінна перетравність НДК, висока врожайність зеленої маси та значна доля качана в ній – понад 50%. І це ще не все. КВС Інтелегенс має подовжений період збирання на силос до 10-12 днів, а за помірних погодних умов до 2 тижнів. Це дає господарствам більше часу для заготівлі кукурудзи на силос в оптимальну фазу із вмістом сухої речовини 30-35% та максимальним рівнем крохмалю. Такий силос має чудову ферментативність, що робить його цінним кормом для тварин. КВС Інтелегенс – ідеальний вибір для аграріїв, які прагнуть максимізувати продуктивність своїх полів, отримуючи при цьому відмінну врожайність зерна та високоякісний силос з одного посіву.